Як пройти цей рівень? Давайте ми переконаємося, що тут немає якихось змін. В даному випадку ми бачимо, що лабіринт по довжині дуже схожий на однаковий. Правда, тут потрібно враховувати, як є козаки-розбійники, коли дивляться крейдою на, на дорогу і куди треба йти. Тому миші потрібно дивитися, як йти. Тому ми почнемо. В даному випадку ми не можемо застрахуватися, бути в безпеці, що в нас не зміниться напрямок. От в даному випадку, бачите, вниз. От я генерував багато разів, тому нам постійно потрібно дивитися на надпис на підлозі. Тому, щоб дивитися на надпис, нам потрібна перевірка умов, і тут стоїть якщо. Давайте роздумувати. Датчики. У нас є два датчика. Рухатись праворуч і вниз. Ну, в даному випадку нема різниці, як з ними бути. Якщо не піти вниз, то піти направо. Можна використовувати ось таку команду. Якщо не піти вниз, то піти направо. В даному випадку нема різниці. Ну, принаймні, є таке припущення на початку у нас. Пробуємо розв'язати далі задачу. Що робити, якщо я можу рухатись вправо? Значить, я рухаюсь вправо. Якщо можу рухатись вниз, значить рухатись вниз. Якщо я можу, бо тут обмежено стінками. Тобто я вправо не можу піти, я можу тільки вниз, і мені підказка на, на, на землі. Тому беру рухатись вниз. Давайте перевіримо, що ми можемо. Ось вона прийшла в одну клітинку. Знов вправо, знов вправо, вправо, вправо і вниз. В даному випадку вниз і вправо. Тому мені цей варіант не підійшов. Вона зробила дві клітинки. Тобто цей варіант з двох двойних не підходить, бо мені треба було пройти одну клітинку. І якщо я зможу пройти одну клітинку, в будь-якому випадку тоді я просто впишу кількість. Тому в даному випадку я використаю той блок, який стоїть е, збоку, і він діє тільки один раз. Якщо не це, то нижче. Попередній блок діяв, виконується якщо перше, а потім виконується окремо друге. Тобто це наче як дві клітинки. Тому нам цей варіант на початку не підходить. У мене тут рухатись вниз, нема різниці, яку ви поставите, чи рухатись вниз, а тут буде рухатись праворуч, чи ви зробите рухатись з датчиком праворуч і рухатись праворуч, а інакше рухатись вниз.
В даному випадку немає різниці. Чи такий, чи такий код. Цей нижній він не підходить повністю. Давайте знову тестувати. Вниз, вниз і одну клітинку, і праворуч. Тому в нас немає перешкод. Тепер треба порахувати клітинки. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять. В повторенні в мене є така штука, і я використовую це тринадцять разів. Запускаю в турборежимі, перевіримо. Не вистачає одного разу. чотирнадцять. І ми пройшли. І ми пройшли. І ми пройшли.